Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і в даному відео ми дізнаємося, хто з флангових рослин справиться з дискотроном три тисячі. Мета даного відео – визначити, хто краще захищає фланги. Здається, що якби все очевидно, хто краще захищає фланги. Но в ситуації з дискотроном у деяких рослин появляються підводні камені. Но навіть без підводних каменів рослинам буде непросто. Всю всерйоз інформацію не сприймайте, а ми починаємо. Но спочатку умови. Перевірятися будуть рослини, які атакують фланги, без но і якщо. Рослини типу електрогорохостріла або конвалії ми перевіряти не будемо. Всі рослини на першому рівні. Перший, хто буде протистояти цій машині – драконолист. Оскільки він атакує у дві клітки, по правилам драконолист має бути посадженим на третю клітку. А він сам по собі слабкий, так що навіть центральний зомбі перелетів. Три стріли на першому рівні зможе вбити одну партію дискозомбі. Цього, як ми знаємо, недостатньо, так що тут нічого говорити. Електротростина максимум зможе справитися з базовим зомбі на фланзі. Ну добре, з двома теж. Но з дискозомбі він навіть з одною партією не справиться. Так що... Брюква атакує тільки фланги. Ну добре, може атакувати впритик. Но може бути, що дискотрон просто з'їсть брюкву. Но до цього не дійшло. Дискозомбі прорвали всі три полоси. Зірковий фрукт – це то саме, що й брюква, так що... Ну, що сказати. Чортополоху треба сім ударів, щоб убити дискозомбі. А дискотрон за цей час поспавнить стільки, що чортополох не справиться. Кульбаба сама по собі слабка рослина, та ще слабо прокачується, так що мені що сказати. Може, бурак обід буде правильним варіантом? Ай-яй-яй, та я про що думаю? Звісно, що ні. Він сам по собі слабкий, і навіть прокачка йому не поможе. Висаджую чорницю по правилам чемпіонату, я вже представляю, що буде. Чорниця показує, що вона снайпер. Не будемо її мучити, пішли далі. О, оце вже непогана заява. Льодяний драконолист може бути правильним варіантом.
І який облом! Всі три дискозомбі перелетіли його. Но я вірю, що з прокачкою він може замахнутися трохи на краще. А ну, тіньова метательниця, вижу заява більше, ніж у льодяного драконолиста. Тим більше її бутони задівають дискотрон. Но яке розчарування, все-таки метательниця не справилася. Нічого, ще всі рослини не закінчилися. Ківі я буду перевіряти з ультою, оскільки без ульти він не може атакувати фланги. Ківі звір теж буде більш упевнено працювати, ніж умовний буряк обід. І все-таки одну газонокосарку прорвали, зато дві уціліли. Так що Ківі непогано себе показав. Лишилося доламати машину. Но у машини три тисячі здоров'я. Може бути, що машина просто з'їсть Ківі. І так стається, Ківі просто сам не може забити машину. Облом. Яблучна мортира хороша флангова рослина. Но якщо б яблучна мортира мала побічну шкоду, як у метательниці, то мортира могла би справитися. А так стану одного недостатньо. Гіпнокапуста не буде краще чорниці. Все по тому же сценарію якби. Горохопульта дуже повільний, так що надіємося, що хоча б уб'є одну партію. Ну, ну і слабість. Зараз ви скажете, що рис не атакує літаючих зомбі, так що рис я не мав перевіряти, но просто все одно захотів перевірити. Перевірили і досталь. Крокус порівняно із електрочорницею і гіпнокапустою атакує самого найближчого зомбі, і при посадці крокус зразу заряджена. Но крокус не ваншот рослина, так що це не варіант. Мороколоза має аналогічну механіку з буряком і ківі. Но це не морокогриб з першої частини П В З, так що мороколоза не варіант. Рослин уже мало, у мене вже є сумніви якісь. Брокколі якби теж атакує фланги, тим більше він не дає пролетіти по центру.
Но сусідні доріжки прориваються, а на центрі міцного брокколі з'їли. Левітатор за оновленням гри викидує зомбі з п'ятдесятипроцентним шансом, і він атакує найближчого зомбі. Но він по правилам висаджується, як і інші ваншот рослини, так що левітатор не варіант. Метеоритна квітка на першому рівні досить слабка. Це якщо на сьомому рівні квітка влаштовує екшен. А ми тестуємо рослини на першому рівні, де квітка вбиває дискозомбі з трьох ударів. Що ж, ми не змогли знайти рослину, яка справится з дискотроном. Печально. А хоча я вас обманув, є один варіант. Здавалося б, ваншот рослина, яка зразу садиться у повній готовності, яка атакує фланги, і це відьмовий горішник. Звісно, це хитрість просто вбити дискотрон зразу. Но ще одне доведення, що треба шукати інші рішення. І також бонус. Ну як сказати бонус? На автоматичні рослини атакують фланги, так що я не міг їх не перевірити. А банан на першому рівні не вбиває машину. Помела не вбиває, не охолоджує машину. З падубом я рішив просто забити його впритик бар'єром. Но дискотрон вистояв. І взагалі, я може неправильно зробив щось. Ну і правильним варіантом є вибухошар. Чотири удари, швидкої ваншот атаки і все. Ну що, здавалося все очевидно, но все-таки складний дискотрон. Звісно, що умови не настільки були, як у чемпіонатах, но в одиночку зможуть справитися тільки дві рослини. Передайте привіт тим, хто пише Покрасова. А я буду завершувати дане відео. Очікуйте наступні відео.